Всім доброго вечора. І сьогодні я б хотів з вами обговорити таку тему, як прилаштування котів, які веде наша волонтерша і яких ми лікуємо. А саме обговоримо тему, коли, чому і як віддаються тварини, щоб ні в кого не було ніяких непорозумінь та питань дурних до клініки або до волонтера. Тож подивіться та зробіть висновки. Скажіть, кого ви перед собою бачите? Подивіться на цих трьох котиків, красунчиків, і просто скажіть мені, кого ви бачите? Просто тваринок, які сидять у нас в клітках, чи зраджених улюбленців, які шукають наразі відповідальних людей, відповідальну сім'ю, яка їх знову не покине та не залишить просто в квартирі на якихось сусідів, аби вони якось жили і не контактували нормально з людиною. А я вам хочу сказати, що ні, це не просто тваринки, які перебувають на нашому лікуванні, під нашим захистом, а це ті тварини, які віддаються виключно, я наголошую, виключно тим, хто готовий взяти на себе відповідальність за породистого улюбленця, який готовий витрачати кошти на лікування, витрачати кошти на підтримку, на гарний корм, на наповнювач, на іграшки. Це не просто гарна цяцька, яку можна забрати і думати, що ви такі файні і відхопили породистого бенгала собі за безцінь. Тому, коли ви пишете всякі огидні слова стосовно, що клініка і волонтер заробляє гроші, що ми продаємо тварин, що ми відбиваємо якісь капітали, роз'їжджаємо на іномарках і відпочиваємо за кордоном за рахунок нещасних тварин, то, на жаль, для мене і на щастя вам, як то кажуть, це не так. Всі рахунки, всі донати, які люди сплачують, вони ведуться у волонтера в сторіс, ви можете завжди зайти, подивитись, поцікавитись і зробити виводи. Якщо волонтер вам відмовляє в тому, аби ви забрали, значить для того є вагомі якісь причини. Тварини віддаються виключно по Києву, вони не відправляються в Жмеринку, не відправляються в Англію, не відправляються в Житомир чи на Карпати. Тваринки віддаються виключно по Києву та максимум Київській області. Чому? Пояснюю. Бо навіть незважаючи на те, що волонтер може знайти відповідальних власників, котів вже неодноразово намагались викинути або повертали назад, бо їм щось не сподобалось. Бо ці котики так само можуть бути в стресі, можуть агресувати, можуть деякий час ходити в туалет не туди, коли треба. І люди не можуть терпіти і не хочуть. І кажуть, що або ви забираєте, їдете там, де ми проживаємо, і це може бути далеко не Київ, або ж ми їх викидаємо чи віддаємо кому-небудь. А так як волонтер у нас вкрай відповідальний, то вона поїде за тридев'ять земель, аби забрати їх назад під своє опікунство, аби знову шукати для них тих самих власників. Тому, якщо ви накурдючились через те, що вам не віддають якусь тваринку, на те є причини, і це не через те, що ви якісь погані і невідповідальні люди, а через те, що волонтер, можливо, хоче знайти когось більш кращого. Тому будьте терплячими, ви можете завжди поспілкуватися як люди і не писати всяку дурню в коментарях, образи, матюки, те, що ми заробляємо гроші і іншу всяку фігню, аби когось образити. В першу чергу ви ображаєте себе, а не нас, думаючи, що ми заробляємо на тваринах. А хто бажає підтримати цих котиків, бо у них на цьому тижні буде операція, посилання буде в шапці профілю. Всім дякую за увагу та підтримуйте цих трьох красунчиків, аби вони пошвидше знайшли свої сім'ї.